Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ стоїчної мудрості. Це не просто якась стародавня філософія, а цілком робочий інструмент для нашого, часом хаотичного життя. Розбиратимемо все на практичні поради, спираючись на роботи стоїчної Далі, яка чудово адаптує ці ідеї для сучасності. Тож, поїхали! Знаєте, це відчуття, коли тебе просто розриває на частини, здається, вимоги ніколи не закінчуються, постійний тиск, купа завдань. І, знаєте, таке відчуття перевантаженості, воно ж насправді дуже і дуже поширене. Але що як є система, перевірена століттями, яка допоможе з усім цим впоратись? І ні, мова не про якусь там запилену стару філософію. Стоїцизм – це, по суті, сучасна операційна система для нашого мозку, практичний інструмент, який сьогодні, мабуть, актуальний як ніколи раніше.
Окей, наш план такий. Спочатку розберемося, як опанувати свій внутрішній світ, потім, як мудро використовувати свою силу, далі, як збудувати ту саму непохитну стійкість, і наостанок про мистецтво жити тут і зараз.
І так, перший пункт нашого плану – опанувати свій внутрішній світ. Бо, як кажуть стоїки, все, абсолютно все починається саме всередині. Наш погляд на речі, наше сприйняття – це той фундамент, на якому тримається все інше.
Марк Аврелій казав: прокинувшись вранці, скажи собі, люди будуть настирливими, невдячними, зарозумілими і так далі. Звучить, чесно кажучи, трохи похмуро, правда? Але це не песимізм, ні, це підготовка. Уявіть, що ви живете там, де щороку бувають урагани. Ви ж не дивуєтесь, коли починається сезон, ви готуєтесь. От так само і тут. Ми готуємося до щоденних, скажімо так, людських ураганів, і це допомагає уникнути зайвого стресу.
І ось тут ключова ідея. Є події, те, що з нами стається, а є наше судження про ці події. Та історія, яку ми самі собі розповідаємо. І от саме ця історія, а не сама подія, насправді на нас впливає. Наприклад, сестри Белла з WWE. Натовп гудів від невдоволення. А вони що? Вони перетворили це на паливо. Вони вирішили для себе, що краще вже така реакція, ніж ніякої. Вони змінили свою історію про цю подію, і це змінило все.
Добре, зі сприйняттям розібралися. Тепер другий крок – мудро використовувати свою силу. Тобто, як фокусувати свою енергію туди, де це дійсно має значення. І тут ми підходимо до однієї з центральних ідей стоїцизму, так званої дихотомії контролю. Звучить складно, але суть проста. Є речі, які ми можемо контролювати, є ті, що ні. І от розуміння цієї різниці – це просто ключ до того, щоб позбутися розчарування і відчуття, ніби ні на що не впливаєш.
Ну от, наприклад, що нам не підвладне? Затори на дорогах, погода, думки і дії інших людей, чи навіть державна політика. Візьмемо королеву Єлизавету II. Вона ж не могла за Конституцією втручатися в політичні рішення, і це не робило її безсилою. Вона просто прийняла ці обмеження і сфокусувалася на іншому.
А от що ми можемо контролювати? Свою реакцію, свої зусилля, своє судження про речі, те, куди ми спрямовуємо свою енергію. І от саме це королева і робила. Замість марних спроб вплинути на політику, вона спрямовувала всю свою енергію на те, щоб підтримувати дух свого народу. Вона контролювала те, що могла, і це, як ми знаємо, було неймовірно потужно.
Як сказав Джей Семіт, наша енергія – це цінний ресурс, і його треба розподіляти мудро. Треба обирати свої битви. От Емма Вотсон, коли стала послом доброї волі ООН, уявляєте, скільки критики на неї полилося онлайн? Вона могла б витрачати всю свою енергію на суперечки з хейтерами, але замість цього вона просто сфокусувалася на своїй роботі. Мудрий розподіл ресурсу, чи не так?
Переходимо до третього пункту. Як збудувати непохитну стійкість? Тому що життя, воно завжди кидає нам виклики. Це неминуче. І стоїцизм – це якраз про те, як не просто пережити ці виклики, а вийти з них ще сильнішими. Як перетворити негаразди на власну перевагу.
Давайте згадаємо один дуже відомий випадок. 2009 рік, премія VMA. 19-річна Тейлор Свіфт отримує нагороду. І тут на сцену вибігає Кан'є Вест, забирає у неї мікрофон і каже, що нагороду мала отримати інша. Уявіть собі, це все відбувається в прямому ефірі, на очах у мільйонів людей. Публічне приниження.
І от тут дуже доречні слова Сенеки: «Ти прожив життя без супротивника, ніхто ніколи не зможе дізнатися, на що ти здатний, навіть ти сам». Розумієте? Такі моменти – це не просто провал, це виклик. Це той самий супротивник, який дає нам шанс показати, хто ми є насправді.
Так що ж зробила Тейлор? Перший крок. Вона визнала те, що сталося, без зайвих суджень. Це факт, це вже в минулому. Другий крок. Вона сфокусувалася на тому, що було в її силі. А в її силі був її наступний виступ. Так, за лаштунками були і шок, і сльози, але вона зібралася, вийшла на сцену і видала такий потужний виступ, що той момент приниження перетворився на її особистий тріумф.
Це ідеальна ілюстрація слів Майї Енджелоу. Можливо, неможливо контролювати всі події, які трапляються, але можна вирішити не бути ними зламаними. Тейлор Свіфт не могла контролювати вчинок Кан'є, але вона вирішила не бути ним зламаною. І це рішення перетворило потенційну катастрофу на демонстрацію неймовірної сили.
І ось ми на фінішній прямій. Четвертий, останній розділ «Мистецтво жити тут і зараз». Тут ми з'єднаємо всі ці принципи разом і поговоримо про те, як знайти радість і встановити межі не колись потім, а сьогодні.
Ось вам трохи шокуюча статистика. Одне британське дослідження показало, що жінки починають почуватися щасливішими за чоловіків аж на восьмому десятку років. Уявіть собі, це ж як довго можна відкладати власне щастя. А стоїцизм говорить, не треба чекати, жити треба зараз, встановлювати кордони і знаходити радість сьогодні.
Це, знаєте, класична пастка умовного щастя. Я буду щасливим, коли схудну. Я буду щасливим, коли отримаю цю роботу. От коли я це виправлю, тоді заживу. Знайомо? Це постійна гонитва за чимось зовнішнім, за почуттям, яке насправді ніколи не триває довго. Справжнє щастя – це не пункт призначення, це стан душі. І, мабуть, ніхто не ілюструє це краще, ніж Опра Вінфрі. Її слова говорять самі за себе. Найбільше, що можна зробити, аби змінити своє життя вже сьогодні, це бути вдячним за те, що є прямо зараз. От і все. Ключ у вдячності. Просто змістити фокус з того, чого не вистачає, на те, що вже є.
І це підводить нас до фінального питання. Воно не про щось глобальне чи далеке. Воно про сьогодні, про зараз. От подумайте, за що одне можна бути вдячним саме сьогодні? Один маленький крок, одна маленька думка, яка може змінити все.